Команда дружин юних пожежних «Сигнал 101» з Корнича перемогла на обласному етапі. Переможці отримали від організаторів фестивалю і спонсорів почесні грамоти та цінні подарунки, а кожен учасник свята – солодкі призи. Тепер юні рятувальники з Коломийщини захищатимуть честь Прикарпаття на всеукраїнському рівні. Для корницьких школярів сьогодні подвійне свято. Тут відзначили день останнього дзвоника та вітали шкільну дружину юних пожежних. Команда діє при школі другий рік. І другий рік поспіль юні рятувальники виборюють перемоги на районному та обласному рівнях і, як результат, беруть участь у всеукраїнських змаганнях. Ідейний натхненник дружини та організатор Галина Чужак каже, запорукою їхнього стрімкого злету є невтомне бажання самих дітей серйозно працювати та досягати успіху.
Це є Загорняк Володя, наш відмінник, наш капітан, Федуник Назарій, Пньовський Олександр, Кіріш Тетяна, учениця 9 класу Кобилецька Христина і 8 класу Дучак Мирослава. Це, напевно, велика заслуга дітей і праця наполеглива вчителів, тому що коли ми бралися за цю роботу, нам важко було, ми не розуміли, ми не знали, що це є. Але коли ми заглибилися в цю роботу, коли ми пізнали її, доклали всіх зусиль, і ми хотіли перемогти, і ми перемогли.
Якщо перемога першого разу була для корницької команди приємним сюрпризом, то вже зараз діти працюють зі 100% впевненістю на успіх. Тепер знають особливості змагань та можуть проаналізувати виступи команд суперниць. Мають із ким порадитися. Так член команди Назар Федуник про професію рятувальника знає з перших уст. Його батько Роман очолює в Коломиї управління Держтехногенбезпеки. У Корницькій школі, починаючи від директора Василя Лапчинського, всі також стараються допомогти команді.
Багато працювали в школі. Наш навчальний педагог Чужак Галина Іванівна дуже нам допомагала і готувала нас. Ми цим агітуємо всіх дітей, щоб вони вивчали правила техніки безпеки, щоб правильно поводилися з вогнем.
Неабияк пишаються успіхами юних старші наставники. Фахівці місцевого управління завітали на останній дзвоник з привітаннями та пообіцяли надавати посильну допомогу у підготовці до всеукраїнських змагань.
На даний час дана команда буде готуватися та їхати десь орієнтовно в серпні-вересні місяці на всеукраїнський фестиваль, захищати честь нашого краю. Ми сьогодні присутні на даних урочистостях в зв'язку з тим, щоб привітати Дану команду, людей, які приймали участь у підготовці даної команди, побажати їм наснаги в їхньому учбовому продовженні навчання, а також щоб вони і надалі захищали честь і несли з гордістю звання юних пожежних.
МНСники кажуть, такі конкурси покликані сприяти профорієнтації школярів на користь професії пожежника та рятувальника. Також поширювати серед учнівської молоді знання з профілактики пожеж, вчить дітей надавати першу медичну допомогу у випадках надзвичайних ситуацій.
Хочу спасибі їм сказати, дійсності, бо не було того успіху, якби не вклали вчителі, які цим займаються. Там Галина Іванівна така, яка активна, завжди вона це з ними їх веде. Я думаю, що начальнику освіти хотів би подякувати пану Бойчику, тому що він теж прикладає, допомагає матеріально, тому що і форму там треба пошити, і автобус дати, він завжди в цьому плані він молодець, так що гарна є співпраця, так що я думаю, що на Україні вони так само виступлять гарно.
Галина Досин, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК з села Корнич Коломийського району.